Мріяти життєво необхідно, стверджують психологи. Ці дітлахи знають про це і без приписів експертів. Вони фантазують, малюють в уяві омріяні бажання і чекають на диво, бо знають, тут не схибнуть. Уже сьомий рік поспіль південноукраїнські енергетики влаштовують для вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації дітей різдвяний івент «Здійсни мрію». Інтерактивна постановка з насиченою сюжетною лінією, топовими мультиплікаційними героями та щасливим кінцем під назвою «Як Грінч украв Різдво». З цього, власне, і розпочалася різдвяна шоу-програма. Повне занурення в динамічний сюжет непомітно перетекло в інтерактивні включення. Танцювали і маленькі, і дорослі. Повірити дітям у казку не єдине, що ставлять собі за мету організатори благодійного проєкту. Здійснити мрії діток, бодай хоч невеличкі, істотна частина задуму. За доброю традицією щорічно підопічні соціального закладу пишуть Святому Миколаю листи мрії. Цьогоріч чарівники-атомники опрацювали 48 таких послань. Адресанти в своїх матеріальних мріях неприскіпливі. Хтось просить оновити верхній одяг, для іншого в радість іграшка чи гаджет. У реалізації цих нескладних прохань є ще більш масштабна ціль, акцентує ідейна натхненниця акції Олена Бистрова.
Ціль така, щоб відігріти цих дітей, тому що є діти, які напередодні свят втрачають своїх рідних, і вони стають в таких скрутних умовах. Це якраз передріздвяні свята, розумієте? І треба робити благо, віддавати своє тепло, душу, вкладати в праведне.
Переважна більшість вихованців центру – мешканці Миколаївщини. Є і вимушені переселенці з інших областей. Вікова категорія коливається від 3 до 18 років. Вправляються у написанні листів і наймолодші. У цьому їм допомагають психологи. У своїх омріяних посланнях дітки просять і те, про що марить зараз кожен українець.
Для мене, звичайно, це не було здивуванням. Я так поцікавилася після того, як вони написали листи Святому Миколаю, яке твоє найкраще бажання. І, звичайно, більшість дітей сказали, щоб закінчилася війна, особливо діти-переселенці.
15-річний Вадим листа писав вперше. Його побажання задовільнили в повній мірі. Хлопчина просив навушники, аби займатися улюбленою музикою. В дива, каже, вірить, але не без того, щоб прикласти і власних зусиль.
Для цього треба дуже добре попрацювати, треба працювати над своїми вміннями та характером. Треба дуже гарно себе поводитися, щоб отримати дуже гарний подарунок.
Для матеріалізації дитячих мрій цього року була зібрана рекордна сума в 120 тисяч 585 гривень.
Це стало можливо завдяки злагодженій роботі представників профспілкового комітету у співпраці з організацією молоді ВП ПАЕС. Окрім міського центру соціально-психологічної реабілітації дітей, благодійники шефствують над Рацинською та Березківською школами-інтернатами. Солодощі та інші необхідні речі туди встигли завести напередодні Різдва. Зібрані кошти цьогоріч рівномірно розподілили між трьома закладами, а це загалом майже 500 діток і стільки ж щирих дитячих емоцій.